Ну і до того ж, так, звісно, англійська мова не завжди допомагає, якщо ви там десь в якійсь глухомані африканській. Але якщо ви маєте сучасні технології на вашому телефоні, а ви їх точно маєте, я маю на увазі перекладач, то це ще спрощує це питання і взагалі перекреслює будь-яку проблему з тим.
Добре, та з мовами зрозуміло. А от аспект менталітету, того, як психологічно люди відрізняються від країни до країни. Факт того, що, ну, от ви говорите, ви зупинили автівку, вантажівку якусь. Якісь такі моменти викликали протягом вашого досвіду іноді у вас якісь такі остерігання?
Говорити про якісь негативні моменти, то в мене їх абсолютно ніколи не було, я не знаю, не можу пригадати. Завжди, якщо траплялося щось вирішувати з місцевими людьми, все виходило файно, все виходило. Ну, тобто люди в більшості випадків